Списки військового обліку заповнюються у тому числі на підставі військово-облікових документів з «Резерв+». За деякими працівниками їх вже накопичилося по два та більше. Чи потрібно зберігати всі роздруківки? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео на сторінці. У порядку 1487 визначено, що списки формуються у справу та зберігаються разом із копіями військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Отже, наразі маємо вести одну справу, в якій зберігаємо копії і роздруківки військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому у порядку 1487 немає уточнень, що після отримання нових копій військово-облікових документів ми маємо вилучати зі справи старі копії чи роздруківки. Тому безпечно зберігати всі копії та роздруківки військово-облікових документів, актуальні та ті, що їм передували, разом зі списками. Строк зберігання становить 3 роки. Колеги, а чи застосовуєте ви військово-облікові документи з «Резерв Плюс» для заповнення списків?